В очікуванні величного свята Воскресіння Христового Червоноградська міська рада провела традиційний фестиваль мистецтв «Великодні візерунки». Численні глядачі мали змогу переглянути роботи усіх шкіл міста, дошкільних навчальних закладів та громадських організацій.
Весняночка, паняночка, де ти зимувала? У садочку на тиночку, на сорочку пряла. Не сама я пряла, пряла, кума помагала. То за курку, то за гуску, то за кусок сала. Весняночка, паняночка, де ти зимувала? У садочку на тиночку, на сорочку пряла.
Сьогодні, хто зайшов до зали, побачив, що студія імені Тараса Городецького сьогодні показує показовий майстер-клас написання писанки. Для чого ми це сьогодні робимо, шановні? Це ми сьогодні показуємо найдоступніший метод написання писанки шпильковою технікою. Так, аби ви на, цьо, на тій неділі гарно з родинами, з дітьми сіли і виконали натуральну писанку. Писанку, якою, якою гордиться, власне, Україна. Бо тільки Україна має таку важку техніку виконання, як воскову. І це, направду, є енергетично сильно, тому що яйце – це є життя, вогонь – це є очищення. А коли ще кладеться віск Благодатної комахи бджоли на яйце, то ви розумієте, яка, яка це панує гарна енергетика і який це гарний оберіг. Я хочу сказати, що цьогоріч наші, е, мої діти із студії зайняли у трьох вікових категоріях перше місце на обласному конкурсі «Таланти твої Україну». Діти показали надзвичайно гарний рівень. Але було приємно те, при підведенні підсумків, що голова журі сказав: у вас відчувається школа. Це були найвищі слова оцінки, тому що кому як не нам писати ту писанку, коли у нас на Сокальщині була перша школа писанкарства, яку вела Ірина Білянська, коли у нас жив Тарас Городецький, якого знає світ, якого писанки є неповторні, його руку зараз не може повторити в світі ніхто.
Котилася писаночка з гори на долину, прикотилась працізенько до нас у гостину, а за нею йде Великдень, несе білу паску, дзвони, дзвонять, розсипають радощі і ласку. А на кінці гілочки хороводи б'ються, пісеньками видзвоняють, гомонять, сміються. Відчиняймо воротонька, гостонька вітаймо, Христос воскрес, разом з ними усі заспіваймо. Відчиняймо воротонька, гостонька вітаймо, Христос воскрес, разом з ними усі заспіваймо.
Добрий день вам, люди добрі! Щиро просим до Господи, раді вас у нас вітати, щастя і добра бажати.
Розвилася верба над синім поточком, закликала, запрошала весну до таночка. А дівчина красна Великдень зустрічала, і вербові гілочки до купки складала. А як поскладала, то так промовляла: верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень, червона писанка, в кошику ковбаска, незадовго, незадовго наша світла Пасха.
Чом ти чорна не зелена, чом ти чорна не зелена?
Скажіть, будь ласка, які у вас враження від цьогорічної виставки?
Ну, ви знаєте, кожного разу, кожного року ми приходимо на ці виставки і завжди вражає творчість наших червоноградців, особливо дітей, які намагаються представити нам, нашій громаді міста напередодні величного свята, намагаються показати свою, свою творчість, своє вміння. І дуже добре, що навчальні заклади намагаються якнайширше залучити дітей. Є відповідні гуртки, дуже добре, що вчителі є тут присутні, директори присутні є. І це є дуже важливо, щоб діти знали творчість, знали нашу культуру, знали наші традиції. І це є саме основне, що ми намагаємося досягнути на цій виставці.
Цього року дуже яскрава виставка і дуже представлено багато цікавих робіт. Я навіть зацікавився і схотів купити щось додому, принести в сім'ю і показати, як наші е, майстри роблять для того, щоб підтримувати культуру, і щоб люди ніколи не забували, е, що в нас є святе, і щоб це несли до хати і передавали покоління в покоління.
А які у вас є традиції в сім'ї на Великдень?
На, на Великодні, ну, по-перше, це ми збираємося великою сім'єю і всі разом святкуємо. І в ці, в ці дні е, в мене жінка е, пече паски, ми, а я з сином розмальовую яєчки, ну, там, яйця, і таким чином святкуємо всією великою родиною. Ну і обов'язково приїжджаємо до села в Карів, на Сокальщину, для того, щоб великою родиною сходити до церкви.
А хто був ініціатором встановлення писанки на Майдані? Як це все відбувалося?
Ініціатором були ми всі разом. Я, як лідер громадської організації «Наш дім Сокальщина», ми хотіли зробити щось яскраве для того, для того, щоб люди бачили, що то є свято, для того, щоб то було в центрі міста, і люди могли сфотографуватися, побути біля писанки такої красивої. Ну, всі разом, вся наша команда.
Наскільки довго ви готували вироби для цієї виставки і яку участь брали діти у ній?
Це було досить довго. Е, у нас цього року е, майстер Юлія Бурко провела майстер-клас. Вчителі навчилися це робити, дітей кілька було на майстер-класі, а потім вчили інших робити. Тобто всі писанки, які в нас є, виготовлені власноруч цього року нашими вчителями і нашими учнями, батьками деякі.
А які у вас традиції на Великодній день <laughs> свято?
Особисто в нашої сім'ї? Ой, ми з'їжджаємося всією родиною, це дуже гарно, дуже приємно. Е, Мама пече паску, ми всі разом її їмо. Це дуже гарно. На- В нас це такі не просто великодні традиції, це родинні такі традиції.
А що кладете у великодній кошик?
То, що всі, те, що завжди, писанки, які виготовляємо власноруч, власне, що особливо.
Скажіть, будь ласка, як ваші вихованці готувались до виставки, які вироби вони зробили?
Я вам хочу сказати, наші е, члени громадської організації «Ніка» дуже відповідально віднеслися до підготовки до того свята, до тої виставки. За два місяці до е, пасхальних візерунків ми е, розробляли варіації різних пасхальних е, виробів. Мови нема, що дуже багато було від, ну, відібрано. У нас була можливість просто відібрати, що ми там можемо, що ми не можемо зробити. І саму композицію мені допомагали оформляти наші батьки.
А які у вас традиції в сім'ї на Великдень?
Ой, обов'язково сходити в церкву, обов'язково е, підготувати писанки, мови нема, що святковий стіл. Ну і хвала до Бога, обов'язково молитва загальна всією родиною.
Скажіть, будь ласка, як ваші діти готувались до цієї виставки?
Учні нашої школи Червоноградського навчально-виховного комплексу номер десять готувалися до сьогоднішньої виставки заздалегідь. Е, Вже традицією стало у школі напередодні свята проводити своє свято «Великодні візерунки». Кожен клас у вестибюлі школи готував так само зазначену композицію. Вишивку, писанку малювали і створювали разом все це у композицію.
А як ви, за якими критеріями відбирали найкращі роботи?
Найкращі роботи вибирали за тим, що ну, зараз що сучасне є, тому що зараз все-таки діти вже удосконалюють свою техніку виконання вишивки, вишивають бісером. Навчилися діти виготовляти писанки не тільки малювати, а й навчилися у формі е, такої інновації, це називається квінк, е, тобто різні такі от робити своїми руками писанки, тобто таке щось нове, не вже трошки з новітніми технологіями і те, що подобається людям, що милує око, звичайно. І найголовніший критерій – це, напевно, те, що зроблено все-таки від душі.
Ця виставка готувалася нашою школою досить ретельно і досить довго, адже кожен елемент потребує багато часу на виготовлення, адже можна таки побачити велику таку надзвичайну акуратність і філігранність виконання кожного елементу цієї виставки. Моїм особистим внеском є лялька-мотанка, адже <clears throat> у нас в класі ми на уроках праці кожна дівчина у нас виготовила таку ляльку, на яку ви можете подивитися.
А які у тебе є традиції в сім'ї на Великдень?
На Великдень, ну, мабуть, в моїй сім'ї присутні майже всі традиції українського народу, як Таке, як ми всі разом йдемо е, святити Пасху, е, йдемо на службу Божу. Також як сьогодні є свято е, вербної неділі, так само ми ходили святити вербові котики. Ну, розписувати писанки, е, складати великодній кошик, мабуть.
А які у тебе традиції на Великдень?
Ну, у мене також, напевно, традиційні. Ми всі разом ходимо до церкви, разом сідаємо за обідній стіл, а потім всі разом їдемо до бабусі, яка живе, на жаль, одна, і всі разом з сім'єю святкуємо це свято.